Нас в гості Delonghi Magnifica з проблемкою, що не позиціонується нормально заварний пристрій, не готує, б'є помилку. Розбираємось. Вся проблемка у людини в тому, що резинка на верхньому поршню в ось такому стані. Вона завертається. І на заварному пристрої, подивіться, які резинки. Взагалі не змащений не заварний пристрій, ні редуктор. Вся проблема. Що ж, замінили ми резиночки, і також у людини тріснутий отакий диспенсер. Тому замінили, змастили і все працює. А якщо вам потрібна кавоварка, кава, запчастини, обслуговування, звертайтесь до нас на Вадима Гетьмана двадцять сім. Ми на вас будемо чекати. А якщо вам сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємось. Па-па!